Вітаю вас! В ефірі випуск новин міської ради «Нікополь сьогодні». Чим відзначився минулий тиждень, розповім вам я, Ірина Хвалько. дев'ятого серпня відбулося позачергове засідання сесії народних обранців. Серед шістдесяти розглянутих питань переважно більшість складали земельні. Про інші рішення, які винесли депутати, дізнаєтесь з наступного матеріалу.
Позачергове засідання сесії міської ради розпочали із обговорення земельних питань. Фізичним та юридичним особам надали дозволи на складання проєктів землеустрою, відведення земельних ділянок за фактичним розміщенням об'єктів нерухомого майна. Надали депутати і дозволи на виготовлення технічної документації із землеустрою. Поновили також договори оренди землі на новий строк юридичним та фізособам. Одноголосно народні обранці внесли зміни і доповнення до програми розвитку житлово-комунальної сфери. Деякі коригування відбулися і в програмі «Екологія». В ході сесії затвердили комплексну програму поліпшення медичного обслуговування населення Нікополя та список народних засідателів.
Поки в останні літні тижні діти відпочивають та набираються енергії перед початком навчання, у персоналу шкіл гаряча пора. Адже працівникам освіти необхідно створити сприятливі умови для навчання та виховання учнів. Місцеві школи, а їх в Нікополі двадцять шість, на дев'яносто п'ять відсотків готові до початку нового навчального року та опалювального сезону. Міська влада з особливою увагою вивчає потреби освітянської галузі та переймається вирішенням її проблем. Підготовка закладів освіти до нового навчального року включає кілька напрямків, а саме ремонт навчальних і господарських приміщень, підготовка системи опалення та ремонт котелень, ремонт харчоблоків та їдалень, впорядкування прилеглих територій, підготовка шкільної документації, зміцнення навчально-матеріальної бази закладів. Стан підготовки до нового навчального року вивчався комісією, яка працювала за складеним графіком.
Завдяки спільним зусиллям педагогів, батьків, учнів наші навчальні заклади в повному обсязі готові. А також завдяки міській раді, бо тому що з місцевого бюджету на підготовку навчальних закладів до навчального року були виділені кошти. І також виділені кошти тридцятикілометрової зони субвенції на капітальні ремонти навчальних закладів, а зокрема на модернізацію системи опалення в деяких з них, які вже матеріально зношені і застарілі.
Крім того, згідно діючих норм законодавства було приведено у відповідність наявність медичних кабінетів у школах. В п'яти закладах освіти Нікополя, де вони були відсутні взагалі, обладнали два медкабінети. З минулого року в склад шкільних працівників було включено штатну одиницю – медичну сестру, яка буде супроводжувати учнів весь навчальний процес. Також за бюджетні кошти цьогоріч для всіх шкіл оновили медичний інвентар. У навчальному дві тисячі тринадцятому-чотирнадцятому році школярі будуть повністю забезпечені підручниками, в тому числі і другі та п'яті класи згідно нових освітянських програм.
Вперше за кілька років придбано Мильні принадлежності для дошкільних навчальних закладів уже з першого червня до кінця року, а для навчальних закладів шкіл міста буде придбано миючі засоби до кінця року згідно потреб школи.
Отож можна із впевненістю стверджувати, що у відремонтованих освітніх закладах Нікополя новий навчальний рік розпочнеться вчасно, і дзвінкоголоса дітвора без будь-яких відволікань на несприятливі фактори приступить до оволодіння основами наук. У новому році у школах навчатиметься більше одинадцяти тисяч дітей. Понад півтори тисячі маленьких нікопольців першого вересня сядуть уперше за учнівські парти. Зовсім скоро всі вони отримають новеньку шкільну форму, яку за ініціативи місцевих депутатів від партії регіонів придбали за бюджетні кошти. Також наприкінці серпня традиційно відбудеться акція «Перший раз у перший клас», в рамках якої первачки з пільгових категорій населення отримають шкільні ранці з усім необхідним канцелярським приладдям. До того ж, вісімдесят шість учнів других одинадцятих класів також з пільгових категорій населення отримають спортивну форму. десятого серпня біля меморіального комплексу могила кошового отамана Сірка, що поблизу села Капулівка, було людно. Більше семисот козаків, а також козачих організацій, які були засновниками ордену Івана Сірка, вшановували пам'ять легендарного отамана.
Не одне століття Іван Сірко є символом боротьби за свободу. Майже двадцять сім років він боронив Україну від ворогів, провів загалом близько ста воєнних походів. У шістдесяті роки минулого століття, коли води Каховського водосховища наблизилися до могили, його прах прийшлося перепоховати поблизу Капулівки. Тож могила Сірка є цінною пам'яткою історії та культури. Щоб вшанувати триста тридцять третю річницю пам'яті видатного кошового атамана Запорозької Січі, поблизу Капулівки зібралися представники влади, козацьких і громадських організацій. До Нікопольського району також приїхали і нащадки козаків з усіх куточків України, Росії та Болгарії. Після урочистих промов, покладання квітів пройшла церемонія прийняття в джури, а також присвоєння чергових звань. тридцять чотири офіцери були нагороджені орденом Івана Сірка різних ступенів. Завершилася офіційна частина заходу підписанням договору, який передбачає співпрацю козацьких організацій на міжнародному рівні.
Я практически, начиная с две тысячи пятого года, ежегодно бываю на мероприятиях, посвященные, посвященные почитанию вот этого великого кошевого атамана Ивана Сирко с две тысячи пятого и до наших, вот, до сегодняшнего, сегодняшнего дня. Раз, раз восемь я здесь был. Как организующая сила, казачество имеет большие перспективы. А если оно еще и начнет объединять все славянские народы в единое экономическое, политическое, стратегическое, военное и прочее пространство, то это будет вообще великолепно. Тогда славяне будут на горе и будут влиятельной геополитической силой.
Того дня на співочому полі відбувся і традиційний фестиваль козацької пісні, який зібрав багато глядачів.
З початку місяця в місті зареєстровано два випадки захворювання на ботулізм. Люди вживали в'ялену рибу, яку приготували в домашніх умовах. В результаті хворі в лікарні, а продавець, ймовірно, і далі торгує своєю продукцією, навіть і не уявляючи, що вона може бути небезпечна для життя людей. Про те, як убезпечити себе і не придбати неякісний товар, розповіли нікопольські медики та ветеринари.
Про небезпеку захворіти на ботулізм говорили медики, представники санстанції і ветеринарної медицини. Адже саме вони проводять профілактичні роботи та контролюють якість товару, який знаходиться на прилавках магазинів та на ринках. Це небезпечна хвороба. Місцем постійного перебування збудника є ґрунт, звідки клостридії ботулізму потрапляють у воду, овочі, гриби, а далі у шлунок людини, тварини, птахів та риби. Майже в усіх випадках причиною захворювання є вживання продукції, яка не пройшла лабораторний контроль та виготовлена у домашніх умовах. Тому перед тим, як купувати продукти харчування, вимагайте або сертифікат якості, або довідку із лабораторії, яка проводить дослідження, говорить представник ветеринарної медицини.
Поэтому если человек покупает, то есть покупатель вправе потребовать заключения лаборатории санэкспертизы. Если оно уже проведено, то есть там уже контроль осуществлен, пожалуйста, можно. Если нет, в администрацию рынка вообще лучше ее не покупать. То есть и в лабораторию можно обратиться и указать на этот факт.
За словами лікарів, ознаки хвороби можуть з'явитися через декілька годин, а інколи навіть через дві-три доби після вживання недоброякісної їжі.
Это рослинная продукция и Е это
Початкові ознаки – головна біль, сухість у роті та слабкість. Аби не наразитися на небезпеку, вони надали низку порад.
В качестве профилактики, в общем-то, это мы можем рекомендовать жителям города Никополя. Но первое – это не покупать мясные, рыбные и другие консервированные продукты домашнего приготовления на рынках города и на стихийных рынках. Это первый момент. Второй момент. Мы все занимаемся консервацией, поэтому при приготовлении консервированных продуктов необходимо до, ну, дотримываться определенных правил. Первое – это нужно тщательно мыть сырье, то есть освобождать ее от грязи и промывать ее нужно в проточной воде. Второй момент. Необходимо э, тщательно стерилизовать банки, крышки, посуду, которая используется при консервации. Обратить особое внимание на стерилизацию специй, потому что на них точно так же могут быть споры возбудителя. Дальше необходимо придерживаться при приготовлении мясных и рыбных страв, необходимо придерживаться таких правил, что куски должны быть не толстыми. Почему? Потому что в толще, в анаэробных условиях, может, если не тщательно провести обработку термическую и оставить продукт без холода, там может развиваться возбудитель клостридиум ботулинум, и при его жизнедеятельности будет образовываться токсин, который вот как раз и является причиной возникновения заболевания.
Тож дотримання усіх правил, особливо в літню пору, збереже вас і близьких від небезпечної хвороби.
двадцять третього та двадцять четвертого серпня по всій Україні прокотиться святковий бум. Всі громадяни відзначатимуть День державного прапору та День незалежності України. В Нікополі до цієї події готуються заздалегідь. п'ятнадцятого серпня в приміщенні міської ради провели єдиний день інформування населення. Відповідно до плану заходів щодо відзначення у місті державних свят, у Нікополі відбувся єдиний день інформування населення на тему «Незалежність України, досягнення та перспективи». На захід запросили начальників управлінь, відділів і підрозділів виконавчого комітету та міської ради. Доповідачами виступили начальник відділу по роботі з громадськістю Лариса Калюжна та спеціаліст юридичного відділу. Вони ознайомили присутніх з економічним станом країни, розповіли, який головний сенс української незалежності, що значить поняття суверенітету держави, історію виникнення сучасної незалежності та головного символу держави – жовто-блакитного стягу. Також вони довели до відома присутніх основні задачі, які наразі стоять перед керівництвом держави та її жителями. За ініціативи міської ради та за підтримки місцевих бізнесменів та аграріїв двадцять четвертого серпня на площі Богуна в районі супермаркету «Біла» розгорнеться ярмарок сільськогосподарської продукції. Якщо шукаєте якісний товар за низькими цінами, приходьте і не пошкодуєте. У ярмарку продажу братимуть участь підприємства харчової і переробної промисловості, фермерські та особисті селянські господарства та сільгосптоваровиробники агропромислового комплексу, підприємства споживчої кооперації та роздрібної торгівлі. Споживачам запропонують різноманітні продукти харчування – картоплю, овочі, фрукти, м'ясо та м'ясні продукти, рибу та рибопродукти, цукор, борошно, круп'яні вироби, олію, мед, консервовані продукти та інші продовольчі товари від безпосередніх товаровиробників, підприємств харчової та переробної промисловості.
Традиционно э, на День независимости Украины двадцать четвёртого числа э, мы проводим ярмарку, которая состоится на, ули- э, на площади Ивана Богуна с девяти до двенадцати часов дня. Э, Мы приглашаем э, поуча- принять участие всех э, желающих предпринимателей и производителей э, сельхозпродукции, а также приглашаем гостей и, и жителей нашего города в этот день посетить э, праздничную ярмарку и приобрести качественные товары по ценам производителя.
Підприємцям, які бажають взяти участь в ярмарку продажу, потрібно лише звернутися за телефоном п'ять п'ятнадцять дев'яносто два п'ять нуль п'ять сімдесят три. Вже ближче до вечора біля центрального входу в парк Перемоги з п'ятої години розпочнеться культурно-розважальна програма на честь свята, яка вражатиме своїми масштабами та колоритом. Увечері нікопольців з Днем Незалежності вітатимуть зірки української естради. Хто саме, ви дізнаєтесь, переглянувши наступний сюжет до кінця.
В Нікополі повним ходом іде підготовка до святкування Дня Державного прапора України і Дня Незалежності. Місцева влада закликає усіх керівників підприємств, установ та організацій вивісити двадцять третього серпня на фасадах будівель державний прапор. Що стосується дати двадцять четвертого серпня, то цього року організатори попіклувалися, щоб усі без винятку знайшли собі розвагу по душі. З дев'ятої ранку на вулиці Івана Богуна, район супермаркету «Біла», розгорнеться ярмарок сільськогосподарської продукції, де нікопольці зможуть купити різноманітні фрукти та овочі. З сімнадцятої години вечора в парку Перемоги буде організований ярмарок, проте не продовольчий, а народно-ужиткового мистецтва. Для усіх відвідувачів це гарна нагода ознайомитися з роботами майстрів, а також взяти участь у майстер-класах із народних ремесел. Усі бажаючі зможуть навчитися вишивати, виготовляти ляльки-мотанки. На ярмарку будуть представлені такі види народних ремесел, які користуються особливою популярністю – це гончарство, лозоплетіння і петриківський розпис. Колориту святкуванню нададуть кузня, а також старовинна народна забава «Стовп». Програма святкування включатиме козацькі розваги та конкурси, в яких зможуть взяти участь як малеча, так і дорослі.
У парці Перемоги поспіль із майстернями будуть працювати козацькі розваги та дитячі забави. Ми сподіваємося, що діти та дорослі приймуть активну участь у розвагах біля стовба, у дитячих етнічних іграх, які будуть запропоновані студентами педагогічного училища.
Цього дня на гостей свята чекатиме також справжнє шоу козацького бойового мистецтва. Супроводжуватимуться всі ці дійства виступами міських колективів, а також учасників конкурсу «Нікополь має талант». Вечірній блок святкування продовжиться о двадцятій годині на Європейській площі. Програму відкриють популярний молодіжний ар енд бі дует Тамерлан і Альона Амаргалієва. Цікавим обіцяє бути виступ і легендарного рок-гурту дев'яностих «Табула Раса». Завершиться святкування Дня Незалежності яскравим салютом.
На цьому наш випуск новин завершено. Дякую вам за увагу і побачимось!